Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день невпинно наближає нашу перемогу. Збройні сили просуваються поблизу Бахмута. Є також успіхи на Південному фронті, на Запорізькому напрямку. Але я хотів би з вами, користуючись цією нагодою, обговорити ряд новин, напевно, тих новин, на які ми заслуговуємо. Чесно, я не знав, з чого почати сьогоднішню з вами зустріч, але мені вигулькнув текст, написаний загиблим героєм, і, напевно, варто його зацитувати. Отже, Юрій Каракай. Коли чую від українців, що всі політики однакові, хочеться кричати, товкти писки і брудно лаятись чужинськими словами. Дорогий мій народе, це ти тридцять років однаковий, однаково лінивий, однаково злий, заздрісний, безпорадний, безглуздий, зрадливий та дивовижно недолугий. І Януковича, і Зеленського ти, мій народе, обирав на самих чесних, прозорих, демократичних виборах, при повному верховенстві права і безумовній свободі слова, за які самовіддано боролись та вмирали кращі твої доньки і сини. Потоптавшись по пам'яті героїв, мій народе, ти йшов до виборчих дільниць обирати двічі судимого бандита. Щоби що? Якою була мета цього волевиявлення? Які, блін, покладались сподівання? Про що ти, мій прекрасний народе, думав, обираючи чувака, що заробляв на житті зніманням штанів на сценах, виступами в саунах п'яних можновладців, в яке світле майбутнє він мав тебе привести? Для чого йшли в бій борці за твою свободу? За що вони несли хрест та прийняли муки для обрання тобою президентом Зеленського? Ти впевнений? Якщо завтра закриють усі опозиційні ЗМІ, в твоєму паскудному житті геть нічого не зміниться, ти продовжиш дивитися сватів, вар'ятів, дизель-шоу та слухати новини про хліб і мастило у Геббельс Мосійчук в очікуванні на продуктові талони від обраного тобою найвеличнішого лідера сучасності. Що я можу сказати? Він загинув е, фактично вісімнадцятого серпня двадцять другого року, але в цьому тексті це крик душі солдата. Так, того, який пішов воювати і захищати оті всі демократичні цінності, які ми сьогодні часто густо користуються просто-напросто негідники. Так от, кого ми вибрали? Ми вибрали те, що ми вибрали, і живемо ми з тим, з чим живемо, що навибирали. Так, на превеликий жаль. І от на тлі цієї, цього тексту мені вигулькнули також і новини, на які ми, напевно, заслужили саме сьогодні. Отже, ми всі пам'ятаємо такого прихильника російського олігарха Абрамовича. В нього є такий прихильник в нашому парламенті Давід Браун. Ну, можливо, хтось не знає, на нього ще кажуть Арахамія. Ну, на нього, взагалі-то взагалі-то по-різному кажуть. Добре, що хоч не хламідія. Але тим не менше, У суспільстві назріває дуже серйозне невдоволення вашими діями. Це він так звертається до очільників міст, чиновників місцевого самоврядування. Пов'язано це з пріоритетами, які ви обираєте під час здійснення закупівель. Усі ці історії про барабани, стадіони, люксові овочерізки, перекладання бруківки, де вона не в такому жахливому стані, ну і далі бла-бла-бла, що це все не наближає нашу перемогу. Тобто це написав Арахамія, це той чувак, який, в принципі, ну мав би знати, що овочерізки, барабани, що це взагалі-то не очільники місцевого самоврядування робили, але зманіпулювавши розумом частини суспільства, вони думають, що це все хтось їсть. Але, відверто кажучи, подивившись на вподобайки, які стоять навпроти цього тексту від Арахамії, ну, на голову не налазить, що в людей в голові. Вони що, взагалі не орієнтуються в тих новинах, які відбуваються в країні, окрім зеленого беня-марафону? Йому відповів <clears throat> Андрій Полтава, пам'ятаєте такого? Він блогер, зараз виконує обов'язки голови Полтавщини, будучи секретарем Полтавської міської ради. Ну, за що за, засудили Мамая і відсторонили від посади, ми зараз про це говорити не будемо. Так от йому відповідає Полтава. Значить, мої результати роботи В О міського голови Полтави в двадцять третьому році. Куплено барабанів по дев'ятсот тисяч гривень в бомбосховища, нуль штук. Геро-, гербів змінено за двадцять вісім мільйонів, нуль штук. Сковорідок по сімсот двадцять п'ять тисяч гривень, нуль штук. Ну і далі по тексту, чесно кажучи, просто написав, скільки е, виділено Збройним силам, триста п'ятдесят мільйонів і сімсот тисяч особисто ним, триста п'ятдесят мільйонів Полтавщиною. Ну, чесно кажучи, розумієте, оці перепалки з однієї сторони, ну, варто було б, можливо, промовчати, та ну його то к чорту того Арахамію, а з другої сторони, ну, слухайте, ну, якщо не відповідати, ну, то ми так і залишимося неуками, ми так і залишимося, вибачте, на слові, баранами. От, і в цьому контексті у нас іде війна, всі розуміють, що під час війни потрібно все-таки робити правильні речі і говорити сьогодні треба про нашу перемогу, говорити сьогодні треба про виділення коштів на закупівлю снарядів, на закупівлю боєприпасів. А що бачимо на цьому тлі від органів державної влади? А ми бачимо, що сорок три з половиною мільярди гривень було на, на снаряди виділено у травні, а тридцять дев'ять і чотири десятих мільярди у червні. Тобто, коли почалось повномасштабне наше контрнаступ, то фактично уряд зменшив, так, саме зменшив майже на десять відсотків виділення коштів на закупівлю обладнання, снарядів і всього того, що потрібно сьогодні для нашої перемоги. В той же час, в той же час ми бачимо збільшення фінансування зомбоящика і беня-марафона. Ну, чесно кажучи, сьогодні уряд виділяє кошти на відбудову е, зруйнованої Каховської ГЕС. Ну, звичайно, що відбудовувати сьогодні не будуть, але вже проектні роботи вони замовляють і виділяють кошти на проведення проектних робіт. А як вони це мають робити, ті проектанти? Дистанційно, по супутниковим знімкам.
Чесно кажучи, я не знаю, от, от яких ще нам всім реформ не хватає? Блін, ну слова нормального не можу підібрати, чесно кажучи, щоб не заматюкатися. Вони зменшують на війну на десять відсотків фінансування і збільшують на всі інші непотріб, який взагалі не, не зрозуміло, до чого нас може привести. Перекладаючи фактично ситуацію з слабої голови на здорову. Далі, Європарламент просить Міжнародний кримінальний суд видати ордер на арешт Лукашенка. Ну, це є нормально, це є знаково, тим більше, що журналісти провели розслідування, що окрім Путіна і їхньої тої омбудсменки по захисту дітей, яких Міжнародний суд видав санкцію на їхні арешти, ще є дуже багато причетних до викрадення наших дітей. Лукашенко тут, до речі, не одинокий в цьому випадку. Ми знаємо, що журналісти розслідували, якщо не помиляюсь, тридцять одна особа ще причетна до викрадення дітей. Пушиліни, ну і все остальне лайно. Далі. <coughs> Перепрошую. А далі, ну, після того, як замучився Кримський міст, колосальні корки почалися по коридору від Криму до Росії, через окуповані наші території, через Мелітополь, Маріуполь. Ну, відверто кажучи, логістика і там має бути перебита, щоби глубинний народ, який так душевно жили в Криму в наших з вами квартирах, щоб вони зрозуміли, що користуватися краденим, що це дуже погано. Зараз кажуть, що там запах сечі в чергах на паромну переправу, і що там взагалі корки такі колосальні, що вони там по декілька днів думають, як виїхати з Криму. Чесно кажучи, хай звалюють звідти, тому що, ну, тому що по-другому ніяк. А далі, друзі, ми всі пам'ятаємо, що колись повно-, по-, почалося повномасштабне вторгнення, наші громадяни, ну, фактично хапали саме необхідне, там якусь там валізу, речі, документи, якісь заощадження і втікали подалі від війни. Як скористалися цим бариги, цинічні бариги, які називають себе банками? Ну, ми всі знаємо, коли ходимо в обмінники, коли дехто з нас, можливо, пробував поміняти е, долари в обмінниках. Ви бачите, що сьогодні витворяють з цим всім, як занижують курс прямо перед очима. І я думаю, що Національний банк мав би, ну, фактично позбавляти ліцензії за незаконне відмови. І кожна така незаконна відмова мала би бути, ну, якоюсь дією з боку Національного банку, тому що ажіотаж і паніка заганяють фактично в тіньовий ринок, в тіньовий оборот валютні обмінні операції в Україні. Але Національний банк видав циркуляр, що ото можна, ото не можна, а знову ж таки обмінники починають робити собі, ну, безпредельничати. Тобто, якщо йому не нравиться щось, якщо не хоче брати просто долари, то вони тут же перед очима громадян міняють курс, там в десять разів там нижчий ставлять, кажуть, от хочеш по такому курсу візьмемо, ні, ну то до побачення, визивай собі поліцію. Ну, чесно кажучи, той безпреділ, який сьогодні ми бачимо на території, яку контролює Україна. Я собі можу уявити, а що ж буде творитися, коли ми звільнимо ті території, де ми не контролювали. І на сьогоднішній день актуальним стає питання зміни закону про колаборацію. Дехто підрахував, що от після того, як ми звільнимо ті території, близько десяти тисяч прийдеться посадити за колабораціонізм. Я думаю, що буде більше. Я думаю, що буде більше, причому в десятки разів, якщо, якщо не набагато більше. Тому що питання колабораціонізму, воно врегульоване лише частково щодо явних колаборантів. А питання, яким чином ми будемо, ну, фактично вирішувати е, проблеми е, з директором якоїсь там школи на окупованій частині території, тобто з людьми, які виконували організаційно-розпорядчі функції, мали печатку, видавали якісь накази і так далі. Це колаборанти чи не колаборанти? Ці всі питання, звичайно, будуть стояти гостро, і ми на них будемо шукати відповіді. А зараз поки що є в мене ще така можливість з вами обговорити ще декілька тем. І одна із таких тем – це, звичайно, вихід Росії з зернової угоди. Отже, керівництво Південно-Африканської Республіки звернулось до Міжнародного кримінального суду, щоб вони дозволили не виконувати його рішення, не арештовувати Путіна. До речі, вони також заявили, що Росія погрожує цій країні війною, а для них це дуже проблематично. Ну і бла-бла-бла далі по тексту. Я хочу сказати, що приходить в житті час, коли кожен громадянин, коли кожна країна займає ту чи іншу сторону. Коли нацистська Німеччина нападала на країни Європи, дуже багато хто думав, що пропетляє. Не пропетляв. І війна зацепила фактично весь світ. Сьогодні нацистська Росія напала на Україну, і їй в цьому допомагає дуже багато країн. І питання зернової угоди, з однієї сторони, ми бачимо, що Росія вийшла з цієї угоди. Путін заявив, що не збирається поки що розмовляти з Ердоганом. Що там ще такого в нас? Вони хочуть просунути свої інтереси, там підключення до системи SWIFT їхнього Россільхозбанка, аміакопровід запустити хочуть і так далі. З другої сторони, ну, чесно кажучи, вони можуть мати дуже багато хотілок, і чим більше цих хотілок буде задовольнятися, тим більше будуть рости їхні апетити. Тому світові потрібно переналаштуватися в цій ситуації і проводити більш жорстку позицію по відношенню до Росії. Бо не можна бути трішки вагітними, ну, в тому числі як керівництво Південно-Африканської Республіки. У них є дуже хороший шанс унікальний арештувати Путіна або, наприклад, взагалі скасувати е, е, ті чи інші процеси, які мають відбуватися на їхній території, е, також не їхати на сходняки, які мають відбуватися в Росії. Потрібно займати якусь позицію. І взагалі мене колись питалися, Пане Ігоре, а от ви скажіть, от, будь ласка, а от лівіше чи правіше, а от так чи не так, ну, в контексті політичних вподобань і так далі. Я завжди казав, що історія, вона поважає стоякових. Тобто людей, які мають чітку позицію і дотримуються цієї чіткої позиції. І якщо ми будуємо світ, в якому є верховенство права, значить потрібно дотримуватись чіткої позиції верховенства права. Ну, десь такі от новини хотів з вами сьогодні обговорити. Відверто кажучи, можливо, ще буде щось цікавіше. Я зверну на це увагу, і ми з вами також обговоримо. А тим не менше, на сьогоднішній день ми бачимо, що Україна ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!